Всім привіт, народ! Ну що ж, закінчив я вже цю третю фунгіцидну на пшеницю обробку. Не тільки фунгіцидну, інсектицидну. І думаю, що зніму, скажу декілька слів, як я завжди кажу. Значить, що ми робимо? Третя фунгіцида на пшениці. Тому що вже пшениця цвіте, вже можна було виїжджати навіть на день-два раніше. По тракторі, бачите, по підножці, по оприскувачі пилок вже є. Значить так, показую вам трошки стан пшениці, а тоді і далі в тракторі буду далі вам щось розказувати. Ну, ось така пшеничка, бачите. Ну, більш-менш непогана, але могла бути краще, тому що є деякі мої, особисто мої недопрацювання. Ну, я знаю які, але я вам казав про них. Це сівба без комплексних. Далі, чуть-чуть злаковий бур'янчик проскакує. Але я граміноцидами на пшениці не користуюсь, вони жорсткі, дорогі, і в нас їх тут не знаю, чи купиш. Сама краща боротьба проти злакових бур'янів, хлопці, це якби сівозміна. Це треба більше дводольних. Просто вдома в себе, що я тут на тих пару сотих таке посію. То можливо на наступний рік, 2 роки підряд соєю прогнати те поле. Тоді буде повний порядок. Ось така пшеничка, хлопці. Чуть-чуть, може, могла бути густіша. Ну, десь є густіша, десь рідша. Ось така. Ну, листки, бачите, зелені, прапорцевий зелений, свіженький, живий ще якби. Скільки тут рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Ну, 9 рядів, з однієї йде 8. Як де. Так, бачите? Бачите, скільки попелиць? Жах. Жах, хлопці, є. Добре, йду в трактор, щоб я вам не стояв. Значить так. Чим ми працюємо? Працюю я в даному випадку з фунгіцидних препаратів просто цим тебуконазол. І більше нічого. Чому чистий тебуконазол і більше нічого? Тому що якби пшениця, ну, в цьому році не настільки така в мене аж шикарна, щоб щось вкладати дорожче. Тому такий економ, бомж-пакет, як то кажуть, для пшениці використав. А взагалі, колись користувався кращим препаратами, наприклад, тебуконазол плюс метконазол, це препарат Тілмор і тому подібне. Для чого зараз роблю обробку? Обробка направлена від захисту фузаріозу колоса. Хоча, хлопці, навіть ця обробка, вона не гарантує повної впевненості, що ви захистили. Це на рівні 60% не більше спрацьовує, тому що фузаріоз дуже важко контролювати. Коли фузаріоз розпоширюється, коли от якраз пшениця починає тільки-тільки цвісти і йдуть дощі, рясні дощі, зразу там фузаріоз буде точно. Чуть вітерець, воно розносить по цілому полі, зараження і все.
Тому треба працювати саме в період цвітіння. В період цвітіння взагалі можна працювати два рази, наприклад, тільки-тільки колос вийшов, ще не почав цвісти, раз, і після закінчення це другий раз. Ну, це якщо насінницькі посіви, або там у вас 8-9 тонн і більше планова врожайність. У мене такої нема поки, то для моїх потреб вистачає однієї фунгіцидної обробки. Взагалі, які фунгіциди найкраще? Це тебуконазол, протіконазол, пропіконазол, метконазол, дифеконазол. Ну, щось в тому роді, ви зрозуміли. Там можна ще щось назвати з таких, додати. Далі, з інсектицидів я додав препарат Канонір Дуо, там дві ДВшки, лямбда-цигалотрин і імідаклоприд. Імідаклоприд це системний, лямбда-цигалотрин контактний. По рахунок інсектицидів обов'язково додати, хлопці, це не так дорого, це 50-70 гривень на гектар, ну може десь більше, десь менше, залежно який препарат, але потрібно. Хоча я другий раз давав по прапорцевим, але все одно бачу, є. Ну, але який би препарат не був супер класний, він же ж не буде вам тримати місяць часу, ну, ви самі зрозумієте, без комах. Тому, як я вже вам показую, є попелиць багато, є трипсів. Тому як трактор гонить по полі, сліди катає, то ну, потрібно зразу додати інсектицид. Більше нічого, хлопці, не додаю, нічого немає, не карбаміду закінчився вдома, він там не сильно і потрібен по колосу. Нічого немає, так що так. Просто фунгіцид дешевенький, тебуконазол і цей інсектицид. Все, отак. Чи треба робити, чи не треба, хлопці, це вже ваш вибір, розумієте? Якщо вложили вже коштів, бачите, пшениця гарний потенціал, можна і зробити. А далі це вже, ну, вибір особисто кожного, знаєте. Часом є люди, нічого не вносять і все нормально проканає. Ну, так що це як собі хочете, як так собі і робите. Я зранку став, оце сьогодні зробив вже площу, вприскувач виприскав. Ну це бігом, що там на паях, раз-раз і бочки нема. Площа зроблена. Зранку роса обільна, хоча завтра гроза передає. Так що це все, що я хотів вам сказати. Пшениця така собі, як я вам сказав, дещо є недопрацювання, тому що це вже вам не городи, тому що я колись сказав цю фразу, хтось, можливо, хвалиться, я на городі без добрив, без нічого, зібрав 8 тонн, хлопці. Не рівняйте город, те, що ви біля хати там гній щороку вносите, чи десь біля берега, і не рівняйте паї, які нічого не бачили вже, не знати скільки років. Так що, ну, не рівняйте. Так що так. І все. Вже по зернових, надіємося, будуть обробки закінчено. Далі ще соя тільки, там ще другий раз гербіцидний захист і все. Вроді все, що я хотів вам сказати.
Вроді все. Да, по форсунки. У мене стоять звичайні ці, не роса, а як їх? Щелеві сині. Але найкраще там має бути спеціальне для захисту колоса форсунки, але хто ж їх буде купляти? Вона має одна прямо, одна, так знаєте, з боком, під кутом бити. Ну, захищати колос, тоді воно дуже гарно. Ну, але що є, то є. Бачите, скільки пилку є. Все, ніяких мікроелементів, нічого я не купляю. Відносно мікроелементів, стимуляторів росту. Не хотів казати, але скажу. Недавно до мене писали, там на e-mail, ну, є ще маю в мене на ютубі, там, хто хоче написати. Каже, ми дамо вам на 20 гектар упаковочку якоїсь там стимулятора росту, але ви зробіть рекламу. Я кажу, ні, я таким якби не займаюсь. Зайшов я в цей інтернет, ну, вони сказали, яка там назва, я не буду вам компанію називати сильно. Ну, якщо схочете, то назву. Літра, оця літра в них йде на 20 гектар площі. І на 1 гектар, скільки там, 50 грам. А ціна, знаєте, яка? 18 тисяч вроді от за цю баночку. Ну це ужас, це на гектар майже 1000 гривень, там 800 чи 900 гривень виходить. Це ужас. І я на таке не погодився. Думаю, щоб хлопці потім купляли і що? І як показати результати потім? Просто, ну, звичайно, можна збрехати, стати одне поле, показати, тут жирніша в мене пшениця, сказати, тут я вносив стимулятор, піти на гірше поле, сказати, тут не вносив, оце хлопці так робіть. Ну, кажу, ні, ні, ні. Я гріх на душу не буду брати, щоб таке дурниці розказувати. Хоча інші, бачу, розказують. Ну, як розказують? Досліди якісь там будуть проводити, бо дали їм безплатно. Я кажу, не хочу, не хочу і все. Тому що, знаєте, нараз був свідком, в магазин зайшов, приходить, я стою там в черзі, а дядько переді мною якийсь там чужий стоїть, має якось там пая два, прийшов щось там купляти на сою. І йому так, гербіциди дали, бор дали, молібден окремо дали, гумат дали, ще щось там, стимулятор дали. І дядько щось там на один пай та і сої, там 2 гектари чи 4, що він там мав. Повиймав всі гроші з кармана, вже в гаманці нема, вже давай всі кишені ще ззаду скрізь шукати. І все. І приїхав дядько, як то кажуть, на автобусі, і всі гроші віддав тим. Не хочеться їх називати якось. І все. Так що, ну, думайте перед тим, як віддавати гроші. Краще маєте гроші лишні, купіть селітри, купіть якогось комплексного добрива, фосфор, калій треба, оце да. Це воно вам буде на руки, як купите фосфор, калій і внесете. А оце всі ті приправи по листу, це таке собі, хлопці, знаєте.
Просто жаль було дивитися. Дядько зайшов собі простий, а з нього гроші витягують, витягують. Ну, звичайно, зі мною так не проходить, бо хто знає мене, то вже мені такого навіть не пропонує. Зразу каже: "Міша, ти собі во полочка, ти собі що хочеш, вибирай, купляй і все". Ну, хто не знає, то йому сунуть то все. Що треба і не треба. От вчора оприскав якось людям сою, теж вони в магазин пішли. Вже накупляли, і карбамід купили, і гумат купили. Що там ще було? Ну, лимона, то понятно, лимону треба. Ну, перша обробка, там бур'ян ще жах, жах робиться на тій сої. Нащо там той карбамід сильно потрібний? Ну, хіба як приліпатель, ну і то. Як нормальний гліфосат там не треба. Ну що ж кормити, як тут бур'яни, а тут вже другий раз можна дати, і то не сильно там. Гумат теж, що гумат кормити, коли ще перший раз обробіток сої, там, ну, бур'ян взагалі. Ну для чого ж ви даєте таке людям? Ай, нема що казати. Нема що казати, знаєте, як люди не розуміються, то їм що-небудь, аби впарити, як то кажуть. Хлопці, бачите, які рівненькі сліди в мене? І то без навігатора працюю, щоб ви знали. Ну, без навігатора поки що так працюємо. Так що так, хлопці. Далі вам чи робити фунгіцидний, чи ні, це вже особисте діло кожного. Залежно, який запрограмований врожай, де ви живете, чи те Одеса, чи те західна частина України, де дощі в таку пору можуть йти кожен день. О, від цього треба вже відштовхуватись. Від сорту, чи наскільки він стійкий. Від цих всіх факторів вже відповідно робиться і захист зернових. По інсектициду я вже сказав, обов'язково якби додати, тому що копійки вартує, але, ну, ефект є. Тому що вони вигризають це зерно, це все ті шкідники, тому трактор їздить по полі і не дати цього інсектицида, то воно якось трошки не це. Добре, хлопці, вже 11 хвилин наговорив забагато, забагато, дуже забагато наговорив я. Їду я додому вже відпочивати. Субота в нас та й все, вже все накрив, хай росте пшеничка. Добре, можливо, щось я мав сказати, ще забув, ну, таке, всього не скажу все одно. Ви пишіть. Ви пишіть свої думки. Ну, вже пора, вже пора, тому що, бачите, вже в мене пилку повно, і якби чекати не було коли. А завтра передає гроза, і треба вже обробити і забути. Так що всім удачі!